Я щиро вітаю всіх телеглядачів і телеглядачок. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми будемо говорити про музику. Ми запросили до студії Вероніку Ганай, художню керівницю Академічного Подільського камерного хору "Леонтович- капела" Вінницької обласної філармонії імені Миколи Леонтовича. Мої щирі вітання вам, пані Вероніко, у нашій студії.
Вітаю. Вітаю.
А я зазначу, що ми будемо говорити про музику, про хоровий спів, але це буде щось незвичайне, бо днями на сцені нашої філармонії буде, ну я назву це справжній музичний твір, витвір, і має він назву «Саундтреки з кіно». Але що це, ми дізнаємося разом з вашою допомогою.
Саме так.
Отож, що надихнуло на створення такого цікавого проєкту, де поєднання хорового співу, і це вже само по собі унікально і надзвичайно складно, і ще й поєднання з кіно і з музикою з кіно?
Бачите, колективи філармонії працюють так, що кожного разу їм необхідно шукати якусь нову програму для того, щоб дивувати своїх глядачів, щоразу їх закохувати в щось нове. І ми думали, минулоріч, це відбувалося минулого року, ми думали, яку б нам програму ще спробувати інтегрувати в свою творчість, який би має бути репертуарний список. І якось так склалося, що ми зачепилися за тему музики із кінофільмів, із відомих кінострічок, всесвітньо відомих. Але потім нам так підказали деякі люди, що це класна ідея, вона завжди виграшна, вона завжди цікава, яскрава. Але чи не було б трохи краще або трохи цікавіше, чи важливіше навіть зачепитися саме за тему вітчизняного кіно. Зараз з'являється дуже багато достойних кінострічок. В них теж дуже закладені глибокі сенси. І музика, яка там звучить, достойна бути наряду з тими, які також впізнають і одразу, знаєте, прозвучав знайомий якийсь музичний мотив, і тебе в пам'ять повертає в ту кінострічку, і ти згадуєш якісь емоції або сюжети, картини. Це теж досить цікаво. І так ми прийшли до такої ідеї.
Вероніко, але сьогодні надзвичайно багато і хорошого кіно українського, і хорошої музики в кіно. Як вам вдалося із цієї великої кількості, за яким принципом, алгоритмом, відчуттями ви обирали саме ось цю музику, саме ось цей музичний твір і фільм?
Ви знаєте, діяли, напевно, за якимись відчуттями трохи. І є така фраза, що випадковості не випадкові, і ми зараз в цьому просто, от коли ми вже, так би мовити, на фінішній прямій, ми в цьому переконуємося. Спочатку це все було так, що збиралися колективом, обговорювали цю ідею, всі радо до неї доєдналися і підтримали її. І була така розмова: о, я дивилася такий фільм, і там звучала така пісня, класна, ми її знаємо, спробуємо її виконати в хоровому звучанні. О, а ми дивилися такий фільм, а ще класний такий, а тут історичний такий, а тут пригодницький екшен, давайте спробувати. І ми так набирали Трохи більше музичного матеріалу. Згодом так уже дивилися, який би нам більше пасував, або який краще по відчуттях, тому що ми всі люди, і нам теж важливий оцей такий емоційний зв'язок із музикою, яку ми виконуємо. І є такі композиції, які просто от відгукуються в серці, вони просто лягають, ти її співаєш просто душею. І от таким чином у нас набралася ціла концертна програма.
Ну, я не уявляю, як хорове звучання, хоровий спів може поєднуватись, ну, все-таки з сучасними зразками української музики. Ось, а розкажіть, наскільки хоровий спів підсилює емоційність сучасних творів?
Насправді, поки що трохи складно сказати про те, як це буде відбуватися, тому що ми досі в процесі, ми продовжуємо допрацьовувати всі ці так, ще в пошуку, тому що в нас ще є трохи часу, коли ми можемо підготуватися.
Щось змінювати, щось додавати?
Але насправді, по суті, це нове дихання відомих якихось або менш відомих українських, сучасних українських композицій. І насправді досить багато з них справді є таке відчуття, що от ми якусь пісню виконуємо і кажемо, от таке враження, ніби вона створена для того, щоб звучати в хорі. От настільки якось голоси балансують між собою, мелодія переливається від тенорів до альтів, до сопрано, до басів, і це звучить справді, справді добре і справді якось, ну, так захопливо. Є такі мелодії, які не так ніби як гладко лягають, але ми знаходимося в пошуку і ми не здаємося. Ми працюємо над тим, щоб це звучання теж було досить цікавим, додаємо туди якісь світло, звукошуму елементи, щоб надати максимальних барв цій музиці. Тому що, повторюся, всі пісні, які ми обрали, нам видається, що вони гідні того, щоб звучати максимально не тільки в хорі, а просто щоб вони звучали, щоб їх знали, впізнавали і виконували, переспівували, популяризували.
От я начебто потрапляю, уявляю цю творчу атмосферу, де майже 40 учасників колективу величезного хорового от працюють над всім цим, і в кожного є ж своє якісь побажання, свої відчуття.
Так.
Слухайте, а яку атмосферу ви прагнули передати ось цим для глядачів, для тих, хто прийде на концерт, ось цим хоровим кіносеансом, я так назву?
Дуже вдало ви зараз назвали оцей концерт, тому що, по суті, уже коли ми дійшли до фінальної версії концепції цього заходу, то ми зрозуміли, що це буде не класичний такий концерт хорової музики, а це буде як концерт-фільм. Тому що ми хотіли зробити щось цікаве, щось особливе і наповнити його навіть чимось більше, ніж просто хоровою музикою і хоровим виконанням українських сучасних композицій, які стали саундтреками тих чи інших кінофільмів. І таким чином ми дійшли до того, що нам концепцію цього заходу підкинула сама назва. Ну, якщо ми говоримо про фільм, то давайте і зробимо фільм. І, власне, ми докладали дуже багато зусиль, і в нас, окрім Хорової музики. У нас будуть міні-фільми, створені нами ж самими. І це будуть такі певні ніби як прев'ю або такі передмови до кожної композиції у стилі, в атмосфері, в схожій локації, в схожих образах того фільму, про який ми говоримо.
Це неймовірно потужна праця, яку ви представите на суд глядачів.
Тобто, справді, ми витратили дуже багато часу, дуже багато зусиль, але разом з тим дуже багато любові до українського кіно, до української музики. І ми хочемо, щоб люди відчули оту велич українського мистецтва, і в нас воно там буде поєднуватися навіть не в двох виявах, а я навіть скажу в трьох, тому що, окрім того, багато фільмів знято за мотивами тих чи інших романів. І про це теж йдеться в нашому проєкті. Тобто це і література, і кіномистецтво, і музика, і хоровий вокал, і інструментальні. У нас там деякі будуть такі додатки невеликі, і теж буде, це все буде такий великий симбіоз всього українського.
Прийшов на концерт, дізнався історію, переглянув фільми, про все згадав і подивився на все іншими очима. Як колектив реагував на такий творчий, потужний і не зовсім звичний для тих, хто співає процес, хто співає акапелла, я ще й додам.
Так, насправді ми розуміли, що це ми робимо щось дуже експериментальне. Ми не знаємо, яке воно має бути. Нам не було на кого рівнятися, тому що
Такого ще не було? Не бачили?
ми, принаймні, такого не бачили і самі не бачили в когось, і самі такого не робили. Але вирішили спробувати, тому що якщо є ідея, ну чому б її не спробувати втілити? І тим більше, що так співпало дуже приємно, що знайшлося коло однодумців. Тобто це і наш режисер, який нам допомагав усіляко з цим всім, і наші артисти, які теж перевтілювалися в ті чи інші образи і пробували себе з такої акторської точки зору. А стосовно музики, то це наше життя. Ми там дихаємо хоровою музикою, хоровим співом, і ми намагаємося теж пропустити через себе ті композиції, аби вони звучали максимально потужно, і щоб кожен акорд, кожне співзвуччя наших артистів змогло торкнутися серця тих, хто прийде до нас на концерт.
Вероніко, а ось чому, на ваш погляд, і, можливо, ви передасте думку і ваших друзів із колективу, українські саундтреки, саме українська музика, сучасна, і, можливо, ви брали зразки і трішки фільмів, які були раніше, важливо переосмислювати саме зараз, і чи настільки вона актуальна зараз?
Я скажу так, що уся українська музика і минулого, наприклад, століття, і теперішня, яка зараз з'являється, вона вся актуальна, тому що вона своя. Своє треба любити, цінувати і всіляко популяризувати. Ті зразки музичного матеріалу, які стали саундтреками обраних нами фільмів, По-перше, вони пройшли, мені так видається, вони пройшли і так довгий шлях для того, щоб саме цю композицію обрали, щоб вона стала обрамленням для того чи іншого фільму. Тобто вона вже має свою історію, вона вже цінна тим, що вона звучить не лише в концертному якомусь варіанті, а вона звучить саме на великих екранах. Наша музика достойна, наша музика цікава, яскрава, різна, колоритна. Її хочеться знати, її хочеться співати якомога більше, і особливо хочеться піднести своїм цим проектом і українську музику ще вище, і українське кіно, яке зараз розвивається, піднімає дуже гострі теми, часом дуже болючі теми, але дуже важливі, тому що навіть передивляючись ці фільми, ти задумуєшся про історію, що відбулося, як це відбулося, чому так сталося, і як важливо зараз докласти цих зусиль для того, щоб це не сталося більше і ніколи не повторилося, якщо ми говоримо більш про такі історичні теми. І нам в цьому допомагає музика, тому що ми пов'язані з музикою, і ми щасливі, що є такий матеріал, з яким ми можемо працювати, переосмислювати, надавати йому якогось нового дихання або нових віянь і залучати ширшу, більшу аудиторію для прослуховування цієї музики, для перегляду цих фільмів. Ну і всіляко кожного разу нагадувати, що ми дуже любимо Україну, дуже любимо українське.
Який номер із цього мистецького твору вас зачепив найбільше, який найближчий до вашої душі, який торкнувся її струн?
Я рада, що в мене є можливість відповісти дуже суб'єктивно в цьому питанні, тому що я переглядала кінострічку, одну із яких ми будемо транслювати на нашому концерті.
Але ви так все тримаєте в таємниці.
Так, але зараз про одну я все-таки мені хочеться сказати, це кінофільм художньо-документально-воєнний, навіть так можна сказати, «Діти перемоги». Коли журналістка бере інтерв'ю у 6 очевидців Великої Вітчизняної, Другої світової війни, перепрошую. І ось цей фільм, він якось настільки мене вразив, тобто, коли ти дивишся, ти переглядаєш його, ти розумієш, що це вже не видум режисера, це вже немає там якогось дофантазовування або додумування, а це люди тобі розказують свою історію, і режисер тобі просто її робить художньо яскравою, такою, чи щоб вона тобі була видовищною. І фільм дуже глибоко торкнувся мене просто сама як концепція. І музика, яка там обрана, це композиція гурту «Піанобой» «Вітчизна». По-перше, дуже глибоко драматичні там слова в цій пісні. І там така думка: «І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я, я тебе не забуваю, бо ріднішої нема». І ці слова, мені здається, просто відгукуються в серцях багатьох людей, хто її слухає. Вона дуже глибока, вона дуже рідна багатьом кому. І от прослуховуючи її, справді з'являються сльози. Для мене вона найщемніша, найзворушливіша композиція з усього нашого концерту.
А що, на вашу думку, мали би, мають відчути ті, хто прийде на концерт і почує ось ці знайомі мелодії в новому форматі, в новій подачі?
Мені б насправді хотілося, щоб усі, хто завітає на наш концерт, відчули гордість за наших митців, усіх, в усіх сферах, які в дуже жорстокі, холоднокровні, чорні часи для нашої країни продовжують робити дуже важливі речі. Вони знімають фільми, пишуть музику, вкладають туди багато душі і серця і намагаються зробити це якомога краще, залюбити ще більше у своє і таким чином розказувати навіть не тільки українцям, а всьому світу про те, яка ми прекрасна насправді нація. От мені хотілося б, щоб кожен вийшов з такими відчуттями після концерту і сказав, що я пишаюся тим, що я українець, я пишаюся, що я живу в такій країні, де знімають такі фільми, де пишуть таку музику, де виконують таку музику, де хочеться жити і нарешті дочекатися світла для того, щоб продовжувати жити і дихати на повні груди.
Ви настільки натхненно і цікаво розповідаєте, що я розумію, яким буде натхненним і неймовірним ось цей концерт, це дійство на сцені нашої обласної філармонії. Отож, колектив Академічного Подільського камерного хору "Леонтович Капела" Вінницької обласної філармонії представляє нову програму, в якій глядачі зможуть поринути в атмосферу вітчизняного кіномистецтва через саундтреки, які зазвучать голосом хору. І я гадаю, що цю подію просто неможливо пропустити. Це буде щось неймовірне і цікаве, яке буде надихати, яке буде збуджувати вашу уяву, яке додасть емоцій, додасть знань. У програмі вечора ви побачите алюзії на кращі українські стрічки і почуєте композиції, які стали їхніми візитівками. І все це академічний подільський камерний хор "Леонтович Капела". А сьогодні гостею нашої студії була Вероніка Ганай, художня керівниця цього хору. Дякую, Вероніку, за ваш візит до нашої студії, за таку щиру емоційну розповідь.
Я вам щиро дякую за запрошення. Дякую.
Щасти, бажаю вам всього найкращого, гарного перегляду, чудових вихідних і бережіть себе цієї осені.